Скажи свою непопулярну думку і біжи. Версія лікаря дитячого невролога. Дитину не потрібно вчити повзати, ходити і сідати. Дитина має ці всі навички опанувати самостійно. Ваша задача тільки надати безпечний простір. Профілактичні масажі абсолютно ніяк не впливають і не пришвидшують розвиток дитини. Доки у дитини не дозріють ділянки головного мозку, які відповідають за той чи інший рух, ви не побачите жодного результату. Тому масажі не потрібні, дитині потрібен тільки простір. Не існує нервових дітей, існує тільки реакція нервової системи на ситуацію. Тому немає в світі жодних доказових препаратів, які зроблять вашу дитину спокійнішою або слухнянішою. Здорова дитина не повинна правильно повзати на четвереньках. Здорова дитина пересувається так, як їй зручно і як в неї виходить. Головна задача – це мета і досягання до цієї мети. А в той спосіб, який дитина її вирішує, то це, власно, її бажання. Не існує жодних доказових препаратів, які простимулюють мовний розвиток дитини. Це виключно педагогічна робота. Логопед, психолог, нейропсихолог, корекційний педагог.